Гей, всім привітики! Ну що ж, ми продовжимо з вами працювати з середовищем Godot Engine. І сьогодні я розповім про деякі об'єкти, які можна розмістити на сцену. Ну що ж, запускаємо наше середовище. Так, бачимо, що у нас тут локальні проекти. У нас е, був створений на минулому занятті проект My First Game, я його і запускаю. Во. Ось такий проект в мене запустився. Наразі в мене створена лише одна сцена з назвою Node два D. І у цієї сцени можуть бути додаткові вузли. Що таке додаткові вузли? Це об'єкти, які належать цій сцені. Тобто вона є батьківсь-, батьківським вузлом, а вона також може мати дочірні вузли. Які можна об'єкти тут розмістити? Ну, давайте поглянемо. Я натискаю плюсик. О. І поглянемо, які ж об'єкти можна розмістити саме на сцені Node два D. Розкриваємо дерево і багато-багато всього ми тут бачимо. Але нас сьогодні цікавить Collision Objects два D. Ось ця категорія. Відкриваємо цю категорію і тут ми бачимо, що можна на сцені розміщати Area два D, тобто площину якусь, і Physics Body два D. О, от відкриваємо Physics Body два D. Поглянемо. Тут ми вже бачимо, що у нас є Static Body, Character Body і Rigid Body. Static Body, ну я думаю, з самої назви зрозуміло, що це статичне тіло, воно не повинно рухатись. Відповідно, це можуть бути якісь об'єкти нерухомі. Character Body – це безпосередньо сам персонаж, яким ми можемо керувати, або ж керува-, е, керується він з допомогою певної програми. І Rigid Body – це тверде тіло, яке можна пересовувати і з яким можна взаємодіяти, тобто надавати йому певний імпульс для е, переміщення. От саме з цими чотирма об'єктами ми і познайомимося. Ну що ж, почнемо із Static Body. Ось я її вибрав. Двічі клікаю, і в мене, погляньте, з'являється воно в дереві сцени. Ось, будь ласка. Node два D і Static Body, яке належить Node два D. У Static Body можуть бути свої вузли. І здебільшого це два вузла. Це вузол Sprite і вузол Collision Shape. Вузол Sprite визначає зовнішній вигляд нашого вузла Static Body, а Collision Shape – контур для взаємодії. Оце найцікавіша частина.
Додаємо до Static Body вузол Sprite і вузол Collision Shape. Я натискаю знову плюсик. Тут довго шукати, тому я скористаюся пошуком і напишу слово Sprite. Вибираємо мову. Sprite. Ось. Е, знайшов я Sprite, додаю. І погляньте. Sprite — це дочірний об'єкт для Static Body. Static Body, в свою ж чергу, дочірний об'єкт для Node два D. Головне тут не заплутатись. І так, Sprite ми додали, і тепер додаємо Collision Shape знову для Static Body. Виділяю Static Body, натискаю плюс. І тепер пошукаю Collision Shape. Ось, Collision Shape два D. Погляньте, Sprite два D і Collision Shape на одному рівні. І відповідно, вони, о, ці два об'єкта е, дочірні для Static Body. Так, добре. Ну що ж, тепер переходимо до налаштувань. Sprite два D по-, повинен мати налаштування зовнішнього вигляду або текстури. Якщо ми перейдемо на інспектор об'єктів, погляньте. Інспектор нашого Sprite два D. У нас є текстура, і вона порожня. Її треба заповнити. Заповнити зображенням. В мене є зображення icon, але це не цікаво, це стандартне зображення. Я б хотів би декілька інших зображень закинути безпосередньо в нашу гру. Тому я зверну Godot, перейду в папочку, де в мене знаходиться ця гра. Так, де в мене ця гра знаходиться? My First Game. Ось, ця гра My First Game. Відкриємо. Тут можна в цю папку розмістити якісь зображення. Зображення тієї ж самої статичної платформи або ж зображення якогось об'єкта. У мене вже заготовлені такі зображення в папці Image. Ось, будь ласка, у мене є зображення, які я буду використовувати в нашій грі. Я можу напряму зображення скопіювати, а можу всю папку перетягнути в каталог My First Game. Я перетягую всю папку. Перетягнув, відкриваю знову Godot Engine. Погляньте, і в мене в дереві каталогів файлової системи, ось, будь ласка, переглянемо файлову систему, з'явилась папка Image. Розкриваю папку Image і бачу тут всі зображення, які я в ній підготував. І так, зображенням мого спрайту буде якась платформа. У мене є зображення Ground, і я беру просто перетягую поле текстури панелі інспектора. Оп. Погляньте, в мене з'явилось зображення вже на самому редакторі сцени. Ось воно. Так. Із зовнішнім виглядом зрозуміло. Просто перетягнути зображення в текстуру. Добре, тепер у нас є Collision Shape. Collision Shape визначає контур взаємодії з цим об'єктом. Так же само вибрав його в інспекторі. У нас є властивість Shape, і вона порожня. Бачите, порожня. Я клікаю на випадаючий список і шукаю, яка ж в мене буде властивість Shape по контуру. По контуру вона буде в мене прямокутна. Ось, будь ласка, прямокутна, прямокутничок. Так. Ось він там з'явився, такий маленький, ось такий прямокутничок з'явився. Я можу зменшити свій спрайт до рівня цього прямокутничка, або ж навпаки розширити прямокутничок до розміру мого спрайта. Давайте я зроблю і так, і так. Ось трішки зменшу спрайт, зажму Shift для пропорційності, зменшую спрайт, виставляю його посерединки. Бачите, тут є центрування таке. І тепер прямокутник розтягну на рівень всього спрайта. Прямокутник шейпа нашого. От так, розтягнув. Все, все, все чудово, все суперово. Я можу перемістити свою платформу кудись, можу зробити її ширшою. Але, як ви бачите, переміщується окремо спрайт, окремо shape. Для того, щоб вони переміщувались завжди разом, треба скористатися групуванням. Вибираю Static Body, ось я його обрав, і натискаю кнопку Групувати. Ось погляньте, де кнопка Групувати, або ж комбінацію контрол G. Групуємо все. Тепер мої об'єкти можна переміщувати разом. Бачите. Звичайно, я можу обрати спрайт і провести певні дії над спрайтом. Наприклад, я можу його розтягнути, або ж, наприклад, змінити повністю його геометрію. Так же само shape можна взяти, розтягнути. Ось я його розтягнув по контуру спрайта. Але обираю Static Body і переміщується все разом. Як ви бачите, нічого тут складного нема. Отак. Ну, перемістимо його на сцену. У мене вже воно буде десь на сцені розміщено. Давайте ось так. Сцену перемістив. Запускаю, подивлюсь, як же в мене буде виглядати сцена після запуску. Ось маємо таку сцену і платформу на сцені. Нічого не відбувається, ну так і должно бути.
Так. І Static Body, зрозуміло, це статичне тіло, яке не рухається. Інша справа — це Rigid Body. Додам до Node два D Rigid Body. Вибираю Node два D, нажимаю плюсик і напишу Rigid Body. Ось, Rigid Body. Додав. Він із Static Body знаходиться на одному рівні. У Rigid Body точно такі самі властивості можуть бути, це Sprite і Collision Shape. Я додаю ці властивості для Rigid Body, плюсик, пишу Sprite. Ну, можна не писати, оскільки у мене є вкладочка нещодавних об'єктів, і Sprite два D тут уже засвітився. Клікаю два, Sprite два D, знову натискаю плюсик і клікаю Collision Shape. І от зверніть увагу, у мене так трапилось, що Collision Shape став дочірним об'єктом для Sprite два D. Такого бути не повинно, тому Collision Shape треба винести до рівня спрайту. Я його беру, просто беру і перетягую, і вказую, який об'єкт для нього буде материнським. Ось. Материнський об'єкт Rigid Body два D. Клікаю і погляньте, Collision Shape на рівні із спрайтом і е, Rigid Body для нього материнський об'єкт. Дії точно такі самі. Додаємо спрайт, додаємо е, контур спрайта. Додаю спрайт. Спрайт е, у Rigid Body у мене буде бокс. Я закидую сюди бокс. Он в мене з'явилась коробочка така. З нею я буду проводити якісь дії маніпуляції, вона в мене буде падати, чи літати, чи ще щось там. Я зменшу її, так, затиснувши Shift, вставляю знову посерединки. Ось так. Майже. Ось. Отак. Тепер додаємо Collision Shape. Погляньте, так же само вибираю прямокутник. Так, прямокутник. Ось він у мене з'явився. Я розтягую його по контуру коробочки. Так, все файно. І групую об'єкт. Вибираю Rigid Body, вибираю групувати. Так, згрупований об'єкт, все файно. Виставляємо його на певну частину нашої сцени. Ось він. І можемо запустити, подивитися, що відбувається. Натискаю кнопку "Запустити сцену" і. Оу, ви бачили, да? Тобто об'єкт упав, тобто на нього діє сила тяжіння. Це супер. Давайте трішки пограємося. А якщо я поставлю його на край, ось так. Запускаю.
Суперово. Тобто у нас на Rigid Body діють фізичні сили. І я б хотів би подивитися, а якщо в мене два буде Rigid Body, що я зроблю? Продублюю його. Можна через контрол-C, контрол-V, контрол-C, контрол-V. Ось в мене Rigid Body знову належить Rigid Body. Це неправильно, я його переношу до материнської сцени Node два D. Все, тепер вони на одному рівні. Ось два Rigid Body, і ось вони в мене тут. Я їх ось так виставлю один над одним, подивимося, що відбувається. Запускаю. Клас. Оце суперово. Оце я розумію створення гри без програмування. Тобто ми можемо дослідити фізику нашої гри. Що ж у нас таке ще й цікавеньке є? Давайте я все ж таки один Rigid Body приберу, він мені не буде потрібен зараз. Так, вибираю. Гаразд. От в мене Rigid Body два D один є. І так, поглянь, погляньмо на фізику гри. У нас відразу ми можемо помітити, що у нас є маса об'єкта, маса об'єкта один кілограм. Ми можемо поставити, що вона буде, цей об'єкт може бути важчий або навпаки легший. І у нас є гравітація. Ось Gravity Scale. Тобто ми можемо змінити множник гравітації, і на це тіло буде діяти або більші гравітаційні сили, або менші. Ну, давайте я збільшу для зразка. Запускаю. І якщо було помітно, то тіло має більше, більшу швидкість прискорення вільного падіння. Зменшу. Менше одиниці хай буде. Ось так. Запускаю. І бачите, як повільно падає. Тобто має меншу прискорення, менше прискорення вільного падіння. А якщо від'ємно, ось від'ємно, тіло має антигравітацію. На тіло не діє гравітація вниз, а діє антигравітація вгору. Ну, поставлю одиничку. Мене поки що задовольняє все, що є. Ми поки знайомимося з тілами, які є. Тобто ми зараз опрацюємо Physics Body. І так, з цим зрозуміло, все чудово. Так, одиничка залишилась. І останнє, що ми сюди не додали із Physics Body, це Character Body. Тобто тіло нашого героя. Тіло персонажа. Так, все працює, все працює. І так, додаємо тіло персонажа. Знов таки належить Node два D, плюс. Шукаємо Character Body.
Ось Character Body. Двічі до, е, клікнули, додали. В нього точно такі ж самі властивості, як в інших. Можуть бути додаткові, але поки що ми використовуємо саме Sprite і Collision Shape. Натискаю плюсик. Вибираю Sprite два D, знову Character Body, знову плюсик, знову Collision Shape. Sprite. Спрайтом у мене буде виступати ось ця коробочка з глазками Hero. Перетягуємо. Такий він буде. Перетягуємо до текстури. Ось він з'явився. Так, зі спрайтом все зрозуміло. Давайте я його трошки зменшу. Ось я трошки зменшив цей спрайтик і, відповідно, розміщаю посерединки. Це для зручності, поки так. Так, знов Collision Shape. Вибираємо зов... фігуру для взаємодії. Ось так розтягнемо її. Сюди також потягнемо. О, колор. Майже, майже красота. Щось не дуже воно центрує. Ну, ладно. Будемо вважати, що ми... я старався. Батя, я стараюсь. І так. Зробили. У нас є спрайт, у нас є фігура взаємо... для взаємодії Collision Shape. І тепер можна згрупувати його. Згрупував. Все, можна переміщувати праворуч, ліворуч. Все красиво. Давайте поставлю ось тут поруч, щоб ми побачили, як вони разом падають. Запускаю. І нічого не відбувається. Хм. Character Body – це е, об'єкт, це тіло, на яке не діють зовнішні сили. Єдиний варіант, що на нього може подіяти гравітація, чи ми можемо ним керувати, це його запрограмувати, тобто надати йому певний скрипт. А поки він буде ось так статично літати в повітрі. І жодне керування ні клавішами, нічим не, не зрушить його з місця. Тому зараз спробуємо задати скрипт. Справа в тому, що в Godot Engine скрипт можна задати, навіть на, не знаючи програмування. Ось в мене є character body. Подивіться. І ось кнопка долучити, долучити новий або наявний скрипт до позначеного вузла. І я цьому скрипту, точніше, цьому вузлу додам скрипт. Натискаю плюсик. Мені пропонує створити скрипт. Шлях до скрипту, назва скрипту є коректними. Створіть файл скрипт. Я натискаю створити. Окей. Автоматично генерується скрипт. Автоматично, погляньте. Я навіть не буду розбиратися, що це за скрипт, як він працює і так далі. Він автоматично згенерований. Я натискаю файл, зберегти.
Скрипт автоматично буде збережений. Переходжу в режим два D, запускаю. І погляньте, у мене вже з'явилось, з'явився рух мого об'єкта. Я можу керувати ним з допомогою стріл, стрілочок, курсора і з допомогою кнопки пробіл. Ми пригаємо. Так. Ось так. Ві. Прикольно. Прикольно. Тобто ми додали єдиний скрипт і все. Мені дуже подобається те, що скрипт створюється автоматично, ми з ним можемо попрацювати, ми його можемо дослідити, ми його можемо змінити за потреби. І це спрощує можливість створення гри навіть з мінімальним знанням програмування, а вже потім в процесі навчання розвивати ці знання і вміння відповідно до конкретних цілей. Так, з цим зрозуміло, спрайтик додали, Rigidbody додали, а все ж таки я перед цим казав, що у нас ще є Area, Area два D, тобто це якась площина для взаємодії. Вона також нам дуже знадобиться, оскільки площина для взаємодії, вона здебільшого для переходів між сценами використовується, вона використовується для подачі певних сигналів, і тому я також додам цю площину. Натискаю плюсик, пропишу Area два D, ось вона, будь ласка, бачимо. В неї точно такі самі властивості можуть бути, це sprite, це Collision Shape. Додаю плюсик, ось в мене є sprite. Додаю плюсик. Так, Collision Shape. Спрайт у мене буде у вигляді зірочки. Ось такий спрайтик я сюди переміщую. Ось. Це об'єкт для взаємодії у мене буде. Він також не рухається, він статичний, він знаходиться на одному місці. Куди я його поставлю, там він і буде стояти. Але додамо йому Collision Shape, але я тепер виберу його у вигляді кола. Ось таке коло буде для взаємодії з зірочкою. І згрупую. Все, згрупував. Тепер я об'єкт можу перемістити в будь-яку точку. І спрайт у мене зможе з нею взаємодіяти. І відповідні команди будуть передані, або, наприклад, сигнали можуть бути передані. Так, запускаю. Як ви бачите, зірочка нікуди не падає, вона не запрограмована, вона також може рухатися тільки з використанням програмки. Нічого не відбувається, коли я до неї торкаюсь. І все. Красота. І так, на цьому уроці ви познайомились із такими об'єктами, а точніше Collision Bodies, якщо ми відкриємо категорію, точніше Collision Objects.
Якщо відкрити категорію Node два D, ось ми бачимо Collision Objects два D, і всі ці об'єкти відносяться саме до цього класу Collision Objects два D. Ось вони. Це Area два D, це площина, це площина для взаємодії, де, де будуть відбуватися певні процеси, які ми запрограмуємо. Це один із об'єктів. Далі у нас є Physics Body. Physics Body. Це у нас Static Body, тобто це здебільшого це платформи, це нерухомі об'єкти, з якими тіло може взаємодіяти за рахунок зіткнення. Це Rigid Body, це у нас уже більш цікавіша частина, це у нас рухомі об'єкти, яким можна задавати імпульс, тобто ми їх можемо штовхати. І саме Character Body, це наш персонаж, яким ми можемо керувати, або він може керуватися комп'ютером. Всі вони мають однакові властивості та вузли, або можуть мати однакові властивості та вузли. Це Sprite два D і Collision Shape. Sprite два D – це у нас зовнішній вигляд, і ми можемо використати для, для відображення певну картинку. От, наприклад, всі картинки у мене в S V G, форматі S V G. А Collision Shape – це площа взаємодії. Тобто певна така оболонка, з якою ми можемо взаємодіяти і викликати ту чи іншу реакцію або те чи інше повідомлення. І так, мої любі друзі, в мене на цьому все. Продовжимо знайомитись з цим проектом вже на наступних заняттях. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Всім па-па!